Вітаю! В цьому відео я вам покажу місце, в якому ми вже третій раз зупиняємося в Косові під час нашої подорожі. Це садиба затишна, в ній дуже привітний персонал, комфортні умови для проживання і смачні частування, а також ну дуже гарні краєвиди. Ну що, подивимося? Всім привіт! В цій частині буде огляд садиби, в якій ми відпочиваємо. Тут о, такий майданчик.
Майданчик для діток. Можна погратися, такий будиночок гарний.
Угу.
А ну,
Далі в цьому приміщенні е, ресторан і як я е, е, ця ігрова кімната, і як я зрозуміла, там ще є номери.
каруселька. Там в цьому так, номери, басейн,
Так.
фітнес-зал. Ми все покажемо. Так.
Так. Тут е, наступна така будівля, і там уже є і наш номер.
Це котеджі, так?
Е, що?
Це котеджі.
Напевно.
Так, це котеджі. І в цьому котеджі ми відпочиваємо.
Угу.
Як ми в нього заселялися, дивіться в цьому відео.
Зараз я буду відкривати номер. Та дивитися, який він. Клас! Тут навіть другий поверх є. Круто!
Ага.
Це спальня. Щось я трішки вже починаю пам'ятати.
Пригадувати?
Так. Ну що ж, розпочинаємо зі сніданку?
Ходім. Так. Що у нас тут на сніданок? Смакота, сирнички, чайок.
Ігрова зона, книжечки, лото, настільні ігри. Можна пограти. <clears throat> І диванчик. Сходи на другий поверх.
А зараз ходи в ігрову кімнату.
Ідемо.
Тут номери і в самому кінці ігрова кімната. Тут такі, як можна назвати, балкончики, такі міні-долоньки.
Так. Відвідувачі можуть свою долоньку тут залишити.
Так.
Угу. Телевізор. Столики.
Так, і тут, як я вже говорила, такі міні-балкончики.
Так загородили, щоб дітки до віконець дуже близько.
Не підходили.
Так.
Затишно.
Та, малюнки такі.
Тут можна так от поката...
Угу.
покачатися або покататися.
Угу. Ну і можна полазити на батуті, пострибати, так тут?
Так. Далі тут горка і
Кульки. <laughs>
море із кульок. Так що, якщо ви хочете на море, то приїжджайте сюди і ідіть в ігрову кімнату. Ух!
Так.
Зараз я вам покажу басейн, і ми прийдемо туди вечором.
Ой, як тут тепленько.
Да, тут мені подобається.
Дуже гарно.
Так.
За вікнами така осінь.
Тут такі домики гой, не гойдалки, а сходи. Тут така велика, маленька і вже глибина.
Угу.
А це Дитяча зона. І ще тут є різні речі для плавання.
Хто не вміє, може скористатись, так?
Так. Ну, навіть хто вміє, може. Так, і далі тут ось такі. Е,
Стільчики.
так.
Ходімо на сніданок. Угу.
Я взяла такі сирники. Ось, вони дуже смачні.
Так. Смачного?
Смачного. Ходімо дивитися територію.
Така лавочка, да? Сердечко. Так. Гарно так на території.
Так, тут басейн.
Гарно. Так. Така літня тераса. Ходімо вниз до річки, так?
Так.
Місточок такий, давай перейдемо.
Напевно, вода холодна.
Напевно, так.
Освіжаюча.
Да.
Ой.
Ми прийшли в басейн.
Пливай!
Дуже тепла, хороша водичка. Подобається?
Пливає!
Подобається, донь?
Подобається дуже. Дивіться. Зараз я вам покажу майстер-клас. Дивіться.
Можна ще там гідромасажик включити, так, доня?
Так, зараз я вам покажу.
Включай.
О!
Прикольно.
Ой, яка тут піна! Вау! У, о, я вже відпливаю. Та-дам!
О, ти вже тут?
Так. Може, ходімо в сауну?
Ходім.
Тут у нас такий холодний басейн, щоб залазити сюди після теплої сауни. О.
Як тут, донь? Ой, як тепленько. Хорошо, заходь.
О.
Погріємося. Закривай, закривай двері. Закривай. Сідай.
Може, не гаряче тут сидіння?
Нічого.
А. А.
<laughs> Можна вище піднятися.
Ні, там буде дуже тепло.
Дуже тепло, я згодна. Але дуже комфортно, правда?
Так, там навіть годинник є.
Це там показує, яка температура.
Температура.
І що в нас? Ого! Ого! <laughs>
А тепер звідси пригаємо в холодний басейн. І бомбочка!
Тонь, ти вже зібралась?
Так.
Будемо виїжджати.
Угу.
Прилетіла швидко наша відпустка, так?
Так.
Відпочинок наш був по-справжньому затишний, правда?
Так, мені дуже сильно сподобалося.
Ми не сумуємо?
Ні.
Попереду ще багато пригод, правда?
Так. Сподобалося? Став лайк та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити місця, в яких ми побували. Всім пока-пока!